Цей тиждень обіцяє бути дуже цікавим на валютному ринку України за рахунок безлічі суперечливих факторів, які здатні серйозно похитати курс гривні як щодо долара, так і євро. Детальніший прогноз на тиждень дивіться у цьому відео від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Почнемо з міжбанку. НБУ буде змушений продавати долар на міжбанку для покриття дефіциту валюти на ринку. Регулятору знадобиться цього тижня для підтримки гривні витратити щонайменше від 820 мільйонів доларів до 1 мільярда 100 мільйонів доларів. Щоденні обсяги операцій за системою Bloomberg у ці дні будуть в межах від 160 мільйонів доларів до 250 мільйонів доларів. При цьому найбільш активними днями на міжбанку будуть з 28 по 30 січня, коли всі учасники нашого валютного ринку закриватимуть свої розрахунки із внутрішніми та зовнішніми контрагентами на звітну дату. У парі євро-долар на період з 27 по 31 січня прогнозується коридор у межах від 1,037 до 1,059 долара за євро з підвищеною волатильністю пари протягом усіх днів тижня. Особливо 28-29 січня, напередодні і потім під час оголошення рішень Федрезерва США щодо відсоткових ставок та коментарів з цього питання Джерома Пауелла. У разі, якщо котирування долара на міжбанку з 27 по 31 січня будуть у межах коридору від 41 гривні 70 копійок до 42 гривень 15 копійок, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня буде знаходитись у межах досить широкого коридору від 43 гривень 24 копійок до 44 гривень 64 копійок. Істотна волатильність курсу євро на всіх сегментах валютного ринку знову буде однією з головних особливостей цього тижня. Що стосується готівкового ринку, то більшість обмінників фінкомпаній та банків виставлятимуть спред по долару в межах коридору від 20 до 25 копійок, а по євровалюті він перебуватиме в ширших межах – від 20 до 60 копійок. Часта зміна цінників з євро та рівня спреду по ньому протягом дня спостерігатиметься як мінімум 28-30 січня, тобто перед, під час та відразу після оголошення рішень Федрезерву США щодо відсоткових ставок та реакції на це міжнародних ринків та нашого міжбанку.
Курс купівлі та продажу готівкового долара у банках буде в межах коридору від 41 гривні 65 копійок до 42 гривень 50 копійок, а в обмінниках фінкомпаній від 41 гривні 70 копійок до 42 гривень 35 копійок. А курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору купівлі та продажу від 43 гривень 15 копійок до 44 гривень 80 копійок. В обмінниках фінкомпанії цей коридор буде у вужчих межах від 43 гривень 25 копійок до 44 гривень 75 копійок. Високий рівень волатильності євро та широкий розкид котирувань дозволять активно заробляти на ньому як на міжбанківському ринку, так і на готівковому. А як ви вважаєте, чи дійде долар до позначки 45 гривень до кінця зими? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.